Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Вітаємо з укриття «Сніданок з 1+1», друзі. І максимально фокусуємося на різні історії і події, які відбуваються тут і зараз по всій Україні. Потерпає досі від наслідків прориву і зірвання Російською Федерацією Каховської ГЕС. Дивимося на наслідки на півдні України, зокрема Херсонщина, Миколаївщина, Одещина тощо. І у нас є зараз буде пряме включення з Дмитром Орестом Козацьким, захисником Маріуполя, якого назвали очима Азовсталі. Ми його дуже добре пам'ятаємо, знаємо і любимо. Український військовий, який зробив легендарні фото поранених в польовому шпиталі на Азовсталі. Зараз він працює на Миколаївщині.
Так, він фільмує затоплені села людей, знімає всю ситуацію, яка відбувається зараз, людей, які втратили домівки через підрив російськими окупантами Каховську ГЕС. Ну, власне, зараз наш захисник з нами на зв'язку і більше нам розповість, що встиг побачити і зафільмувати. Оресте, тобі доброго ранку.
Добрий ранок, як так можна сказати.
А ну, зв'язок ще раз перевіряємо, чи добре чуєш?
Та я вас чую, доброго ранку.
Ти вже кілька днів працюєш на Миколаївщині. Розкажи, будь ласка, що побачив, що встиг зафіксувати, яка там ситуація?
Ну, побачив в першу чергу людське горе внаслідок російської терористичної акції, як завжди. Побачив єдність українського народу, що не може не тішити, тому що кожного разу, коли ми пересуваємося поміж населеними пунктами, ми бачимо постійно купу машин з човнами і резиновими звичайними, купу волонтерів, які постійно привозять багато допомоги людям, які постраждали внаслідок підтоплення. І зараз ми вже бачимо те, що вода вже потрохи сходить, і це дуже добре. Як мінімум 2 дні тому ми були в Нововасилівці і Афанасіївці, населеному пункті на Миколаївщині, і там вже тоді на той момент вода впала приблизно на сантиметрів 30. Зараз вона кожного дня все більше і більше уходить.
Ну от ти нам надіслав відео, де ти разом з чоловіком Юрієм з села Нововасилівка, ну от кажуть, зараз технічні моменти не можуть показати, ти йдеш у воді, буквально пливеш по груди. Розкажи, будь ласка, як вдалося чоловікові врятуватися і що з його селом?
Ну, власне, він розповів, вранці вони про те, що до них почала підходити вода, і вони були вночі, вони це помітили, свої там домашніх тварин врятували. Однак дуже багато його там з техніки, які там у нього був КАМАЗ, здається, там кран, це все в дворі втонуло.
Спитай його, він зараз не у воді зараз.
Стало у нас підтоплення там з його господарства.
Не у воді?
Зараз ну, нам розповідали, вони, на жаль, живуть в якомусь там сараї своєму, і так, насправді, дуже багато людей там виживають, живуть в якихось таких умовах.
Яка допомога треба?
Показав він свій будинок, ми, власне, доплили туди човном до його будинку, і далі ми вже вирішили пройтися, подивитися. І таких будівель, на жаль, дуже багато.
Ти скажи, ти хоч зараз не в воді стоїш?
Зараз ні, зараз робота на Миколаївщині, ми вже поїхали
І скажи коротенько, що треба зараз найнеобхідніше, чим допомогти?
Ну, власне, я б сказав би, що, в принципі, на даний момент, по тому, що я бачу, все є, і знову ж таки, це все завдяки українському народу, завдяки об'єднанню. І я дуже вдячний всім українцям за таку об'єднаність в надзвичайно тяжкі моменти. Це надзвичайно круто, що ми от можемо об'єднатися і допомогти один одному у надзвичайно тяжких ситуаціях.
Ми тобі дуже дякуємо і ми чекаємо світлин, фото для сніданку з Миколаївщини, портрети людей і місць, які ти зробив, бо це ще раз нагадуємо, що це фіксація злочинів Російської Федерації проти України, геноцид, екоцид. Дякуємо тобі дуже. Я тебе бачу вже не Дмитром, а Орестом все одно <laughs> називаю, продовжую називати. Чекаємо на твої світлини і, звичайно, на тебе в студію. Дякуємо тобі дуже.
Спасибі, наші обійма воїнові.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу, тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.